Привіт усім, хто дивиться це відео. Короткий огляд. Котел 25 кВт по терміту з трубним теплообмінником. Час горіння такого котла від 8 часов до суток, в залежності від твердості і вологості палива, дров, щепа, також і багато видів сипучих можна тут спалювати. Можна підключати автоматику з турбіною, можна на регуляторі тяги, як в даному случаї. Цей котел зроблений під тиск. Поставлено підривні клапани, два штуки на 1,5 атмосфери. Бувають моменти, коли один залипає, не срабатує, тому зараз кладу постійно по два. Так, коротко про котел, хто не знайомий з ним. Отак от виглядає знизу. Тут зольний ящик, два колосничка. Зараз не буду витягувати. Поріжка там немає. Цей котел працює без поріжка. Там тільки трубочка, дюймова нержавійка у виді поріжка. Так. Теплообмінник такий трубний. В комплекті йде також приспособа для чистки труб. Димоход по замовленню, квадратний, круглий, ззаді, збоку, щоб не робити ніяких переходників. Також подача, обратка, слівні краники. Все це по бажанню клієнтів під його систему, під його місце розташування котла. От такі от котли є різної потужності від 8-10 кВт до 25. І не тільки такі є ще від повзучі або подове горіння. Переходьте на мій канал, дивіться подробніше. Кому треба, дзвоніть, будемо домовлятися, якщо все вас влаштує, будемо працювати над вашим котлем.